Найближчим часом, це може бути, напевно, за кілька днів, ну, ну навряд чи це може вимірювати тижнями, Російська Федерація відновить контроль над всією Курською областю, після чого вона вже може погодитися на запроваджувати, на запровадження режиму припинення вогню, те, про що, власне, погодили американська та українська делегація під час перемовин у місті Джидда. Я можу, пов'язую це з кількома аспектами. Ну, перш за все, звісно, це те, що Україн, українська армія недоотримала в ці дні всіх необхідних засобів для того, щоб можна було тримати фронт. І це не тільки ділянка в Курській області, а й думаю, що, можливо, деякі інші критичні відрізки російсько-українського фронту. І сталося це саме через припинення, тимчасове припинення постачання е, необхідної техніки, озброєння від Сполучених Штатів. Ну, а також було призупинено обмін розвідувальними даними, що також могло вплинути на позиції е, українських збройних сил. Е, І також я не виключаю, що могли мати місце і певні домовленості щодо цього. Тобто, коли відбувалася комунікація між Вашингтоном та Москвою, я не виключаю, що Владимир Путін наполіг на тому, що якщо є бажання, власне, з американського боку запровадити такий режим, Російська Федерація теж може на це піти, але за умови, якщо українських військ не буде на території Росії.